Пане Святославе, слава Україні!
Героям слава!
По, по, про одиночні пікети, взагалі, з чого почалася ця вся історія?
Вся історія почалася з грудня дві тисячі двадцять першого року, коли я написав петицію уряду, щоб ми могли використовувати тисячу гривень не тільки в аптеках, а могли перескеровувати на армію для купівлі е, е, антитанкових ракет. Але тоді уряд не дослухався, але вже за два місяці після повномасштабного вторгнення уряд таки дозволив це використовувати. І перший рік війни всіх, напевно, був як в тумані, а на другий рік війни я почав приглядатися до державних витрат, чи як ми витрачаємо гроші. І побачив, що дуже багато грошей витрачається на дуже некритичні потреби. Це побудова, ремонт стадіонів, побудова нових спортивних комплексів, побудова лижеролерної траси, капітальний ремонт доріг місцевого значення, побудова каналізації у селі, в якому ніколи не було ще каналізації, в них всіх є якісь місцеві вирішення, якісь вигрібні ями, а тепер от під час повномасштабного вторгнення з'явилося купу грошей, і давайте наші першочергові потреби закриємо. І я вжахнувся з таких витрат. Спочатку публічно просто обурювався, ну, ніякої реакції на то не було. Потім а, зробив нову петицію про те, що до Кабінету міністрів, про те, що давайте обмежимо некритичні витрати, а скеруємо більше грошей на обороноздатність держави. І тоді Кабмін відповів так, мені здається, досить мляво. Він сказав, що Міністерство оборони постійно звертається до нас за грошима, в нас грошей не дуже є, і ми звернулися до Мінфіну, щоб знайти джерела по, по, по знаходження тих грошей для того, щоб забезпечити армію. І після того, е, після того, після тої петиції підтримало досить швидко двадцять п'ять тисяч осіб. І після тої петиції дивимося далі, е, нова закупівля, новий тендер на ремонт, на побудову нової інфраструктури, яка не критична, на ремонт місцевих доріг. І воно далі, ну, тобто далі нічого не змінилося. І тоді я оголосив, що три тижні, два тижні тому фактично, що вийду на одиночний пікет від, під Львівську обласну військову адміністрацію, оскільки всі великі капітальні будівництва здійснюються або у співфінансуванні, або принаймні за згоди військової адміністрації, оскільки під час війни військова адміністрація є основним керівним органом, він має всю повноту влади фактично. До того мого одиночного пікету приєдналося близько, в перший раз близько шістдесяти інших одиночних пікетів. І перший цей пікет дав, був дав, ми думали, що був дав результат. Власне, голова Львівської обласної військової адміністрації сказав, що не будуть підписувати тендер на дев'яносто шість мільйонів на побудову лижеролерної траси. Власне, на цей рік виділено десять, здається, мільйонів. Відповідно, за два роки мають все побудувати, отже, все решту на наступний рік. Другий пікет відбувся от минулої п'ятниці. Вийшло, окрім мене, в одиночні пікети вийшло ще близько дев'яноста, може навіть сто людей, які теж не підтримують бездіяльність держави і витрачання на некритичні витрати. І сьогодні ще відбулося засідання комітету по Федерації біатлону, які, власне, підтримали, підтримали своє рішення, щоб звернутися до обласної адміністрації, щоб все-таки будувати ту лижеролерну трасу, оскільки вони бачать велику потребу зараз в ній. Тобто, напевно, наш попередня радість від того, що скасували цей тендер, напевно, все ж таки була е, зашвидкою.
Чи є ще якась реакція від, зі сторони влади і взагалі? Ну, окрім того, що це дуже гарно підтримується громадою, оскільки багато дійсно однодумців і людей, які виходять, доєднуються. Їх кожного разу кількість збільшується. І знаю, що готуєте двадцять другого вересня також ще один одиночні пікети.
В цю п'ятницю я, власне, зареєстрував вже не одиничний пікет, а зареєстрував повідомлення Львівській обласній військовій адміністрації про мітинг, оскільки я бачу, що а, є громадська підтримка і ну, сто одиночних пікетів це, напевно, слід вже оформляти як мітинг. І на наступну п'ятницю на шістнадцять тридцять я зареєстрував звернення, повідомлення в Львівську обласну військову адміністрацію, що буде мітинг, і сподіваюся, що громадяни, яким не байдуже, куди витрачаються гроші, які вважають, що певні критичні, некритичні витрати ми можемо посунути на рік, два, на три. Якщо ніколи не було каналізації, ну то може ще два-три роки теж якось проживуть без каналізації. Так, вона очевидно потрібна. Чи спорткомплекс в Кам'янці-Бузькій за сто сімнадцять мільйонів? Ну, очевидно, потрібно. Є діти, вони будуть ходити на секції, розвиватися. Ну, потрібна річ. Потрібно розвивати місцеві громади. Ну, але, напевно ж, ми можемо два-три роки почекати, поки ми мусимо фінансувати армію, і в нас немає належних коштів на підтримку армії. Я бачив листи до Львівської військової адміністрації від військових частин. Купіть нам, прошу, якісь базові речі просились для функціонування військової частини. Військова адміністрація сказала, як російська така теза, нема грошей, але ви тримайтесь. І от майже такими самими словами відповідають. І маючи тридцять мільйонів, наприклад, на спорткомплекси нові, ну, воно дуже не вкладається в голові мені.
Чи є ті, хто є противником таких пікетів? Оскільки ми розуміємо, наприклад, ті ж самі люди, яким вже потрібна ця каналізація.
Ну, я не знаю, чи ті люди є противниками тих пікетів. Противниками є, е, от військова адміністрація назвала моє звернення спамом публічним, і це, що я фактично заважаю працювати Львівській обласній військовій адміністрації тими е, зверненнями, щоб створили комісію, яка перегляне тендери, найкричущіші тендери, і все-таки, можливо, хоч деякі з них, які реально не критичні, ну, скасує.
Гаразд, і ще питання особисте від мене. Чому саме в суботу?
В п'ятницю.
В п'ятницю. А чому попередні були в суботу?
Один раз був в суботу, а потім наступні, наступний в п'ятницю, і цей в п'ятницю.
Та-та.
Перший раз в суботу, оскільки я а, розумів, що багато людей працює, має роботу і е, ну, не зможе вийти, прийти, підтримати, а субота ніби вихідний день. Але мені а, багато людей після вже проведення в суботу сказало, що Святослав, все-таки п'ятниця, кінець робочого дня, е, багато людей має можливість підтримати, а в суботу вже їдуть на вихідні кудись і тоді не зможуть підтримати. Тому запропонували, що все-таки давай роби в п'ятницю, в кінець робочого дня. Хоч інші міста, я бачу, вони роблять, власне, теж вихідний день, і там в Одесі близько шістсот людей приходить на одиночні пікети, в Києві прийшло багато, а Львів, дуже сподіваюся, що, що власне, на цей мітинг буде більше людей.
Чи спілкуєтесь ви з іншими містами?
Так, ми створили групу. Спочатку дрони, потім стадіони, і в тій групі є представники, власне, з інших міст, з Одеси, з Києва, і обговорюємо з ними. В них теж є кричущі тендери, як в нас побудова спорткомплексу, то в Одесі є ремонт суду, який ще чотири роки тому повністю ремонтувався, то зараз ще близько ста мільйонів хочуть витратити на, на його ремонт. В Києві є побудова нових доріг, нових розв'язок на мільярди. І воно дуже обурює, що місцеві громади і держава так само, користаючись фактично коштами військових, які військові сплачують з свого П Д Ф О, витрачають не на військових назад, а лише сорок п'ять відсотків тих коштів витрачено на військових, а п'ятдесят п'ять кошт, п'ятдесят п'ять відсотків всіх коштів від П Д Ф О, зростання П Д Ф О військових витрачено на якісь внутрішні потреби.
Чи аналогічна історія, як чує влада в інших містах людей?
Аналогічно не чує.
Не, аналогічно не чує.
Аналогічно не чує.
Просто чому я кажу, чому я запитався за суботу і інші дні, не робочі дні, оскільки я розумію, що тут десь би пасувало, щоб хтось з обласної державної адміністрації вийшов і прокоментував або поспілкувався.
Ну, в п'ятницю у нас близько сто людей було, в минулу п'ятницю, кінець робочого дня. Е, заздалегідь попереджували про це, що це відбудеться. Ніхто не вийшов, не поспілкувався.
Зрозуміло.
Причому в нас не є деструктивні вимоги, у нас конструктивні вимоги. Безумовно, деякі з тих тендерів, які ми бачимо, вони можуть бути критичними. То слід переглянути їх, ну в нас біда в державі. Слід їх переглянути ще раз і, і все-таки некритичні відкласти на пару років.
Чи який результат ви очікуєте від мітингу двадцять другого вересня?
Я очікую те, що Львівська обласна військова адміністрація з залученням громадськості створить комісію, яка перегляне більшість некритичних тендерів. Я надіслав, власне, сто тендерів, близько ста тендерів на п'ять мільярдів гривень. Це тендери на побудову нових спорткомплексів, це тендери на побудови нової інфраструктури типу каналізації в Малечковичах. Це тендери на ремонт доріг, на капітальний ремонт доріг місцевого значення. Якщо є дорога місцевого значення, є ями, ну, мабуть, потрібно їх залатати. Але це є, це є ямковий ремонт, а капітальний ремонт передбачає е, викопування там до, до, до рівня каналізації, там десять-п'ятнадцять метрів буває до каналізації, заміну тої каналізації. Ну, я не знаю конкретно по кожному тендері, я не можу все осягнути, але більшість з них, я думаю, вони є некритичними, вони ще два-три роки могли би почекати.
Що ж, пане Святославе, я дякую вам.